Страх перед зубним у цьому кабінеті зникає. Лікар тут – друг, бо з маленькими пацієнтами спілкуються спеціально навчені фахівці. Малеча задоволена.
Коли була маленька, мені було десь 7 років, коли ну, мені мама казала: "Давай йдемо перевіримо зуби", то я казала ні, бо я дуже боюсь, що мене там буде боліти. Ну, коли перший раз пішла, я побачила, що там нічого такого страшного немає, і все.
Аби діти не боялись стоматологів, освоюватись у кабінеті лікаря їм необхідно змалку. Це знає мама трьох дітей Дана Данко. Її дворічну Анічку не лякає спеціальне крісло, а наліпки улюблених мультгероїв на стінах вдало відволікають увагу. Стоматологічний кабінет дівчинка сприймає як ігровий майданчик.
Ух ти! А ну ще? А тепер вниз. Ух ти!
Щодня Анічка навіть чистить сама зубки, розповідає її мама.
У мене троє діточок, і, звичайно, вона бачить, як сестрички чистять зубки. Вони вже в неї старші, 12 років нашій старшій сестричці, середній 10. І вона все за ними повторяє. В неї є щіточка. Вона, звичайно, не за правилами нею користується, але старається чистити.
Маленькі пацієнти вимагають особливого ставлення, тож лікар вибудовує з кожним дружні стосунки. Аби цього досягти, батькам радять перед візитом до стоматолога налаштовувати малечу протягом тижня.
Щоб дитина зрозуміла, що тут насправді дуже добре, що всі бажають їй тут тільки добра. Ми з нею маємо бути на момент прийому найкращими друзями.
Огляд проходить невимушено, триває хвилин з 10. Лікар нагадує кожному маленькому пацієнту основи догляду за ротовою порожниною.
От 6 місяців пройшло і до стоматолога. Знов півроку пройшло.
Більшість дитячих проблем із зубами можна попередити, переконують лікарі. І нагадують, привчати малечу до гігієни ротової порожнини і візитів до стоматолога мають батьки.
Карієс, різні захворювання слизової оболонки порожнини рота, якщо вони виникають. І дає змогу їх раннє лікування, що продовжує функціонування зубів фактично в роті. Тому що молочні зуби теж є дуже важливі для прикусу. І вони зберігають місце для постійних зубів. Вони потім забезпечують нормальне формування постійного прикусу.
Нагадаємо, щосуботи у клініці сімейної медицини – День відкритих дверей. Дітей дошкільного та шкільного віку запрошують на безкоштовні огляди та консультації. Опісля перевірки дітям видають медичні довідки про стан ротової порожнини.